Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті п'ять. Її створив німецький шаховий композитор Оскар Блюменталь. Хід білих мат за чотири ходи. Знайдіть розв'язок. Чорного короля немає ходів. Залишилось зробити йому шах. Які є ідеї? Можна спробувати перевести туру на першу горизонталь. Хід тура бе три. Чорні захищаються, грають слон е три. Чорного короля немає ходів, тому чорні намагаються віддати свою останню фігуру. Якщо тура е три, буде пат. Це білих не влаштовує, білі грають тура де три, створена загроза тура де один. Слон де два, чорні перекривають лінію. Поб'ємо слона, буде пат. Тура аш три, загроза тура аш один, слон це один. Якщо зараз зіграти четвертим ходом тура аш один, буде пат. Повертаємось на початок. Давайте спробуємо перевести коня, щоб він оголосив шах королю. У нас є поле бе три. І розглядаємо хід кінь це чотири. Чорних є захист, слон бе чотири. Слон контролює важливі поля. Це а п'ять і де два, через які білий кінь хоче походити на бе три, щоб був мат. Звичайно, бити слона зараз не можна, буде пат нічия. Можна спробувати зробити вичікувальний хід, тура бе три. Але хід слон це три. Слон все одно контролює ключові поля і бити його не можна. Білі тут не встигають поставити швидко мат. Правильний хід – це тура бе чотири. Поставили туру під бій. Давайте спочатку розглянемо, що буде, якщо слон б'є коня. Слон де шість. Тоді буде хід тура де чотири. Тура хоче походити на де один і буде мат. І чорні вже нічого з цим не можуть зробити. Слон еф чотири, тура де один, слон це один, тура це один мат. Головний варіант – це слон б'є туру, слон бе чотири. Хід білих – мат за три ходи. Подумайте. Білих є два правильні ходи – кінь е чотири або кінь бе сім. Кінь е чотири. Білий кінь хоче зробити маневр на бе три через поле це п'ять або через поле де два. І чорний слон він зараз не може одночасно контролювати два поля. Хід чорних, і він має покинути контроль одного поля. Якщо слон на три, тоді кінь де два. Слон бе два, кінь бе три мат. Або інший варіант – слон е один. Тоді кінь це п'ять і наступним ходом кінь бе три мат. Слон бе чотири, кінь бе три мат. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід тура бе чотири, жертва тури. Якщо слон б'є туру, далі хід кінь е чотири і в чорних цугцванг. Слон е один, кінь це п'ять і білий кінь йде на бе три. Слон бе чотири, кінь бе три, мат.
Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!